Сьогодні середа, шістнадцяте листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єднались, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Після вигнання російських окупантів з правого берега Дніпра ситуація з обстрілами з боку ворога значно покращилася. Так, за минулу добу вперше не зафіксовано жодного прильоту на території області. За інформацією оперативного командування «Південь», учора під час масованих атак по Україні сили протиповітряної оборони знищили над Миколаївщиною дванадцять ракет та дев'ять дронів «Камікадзе». Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває триста двадцять вісім цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Працівники Миколаївводоканалу вже кілька днів поспіль ведуть ремонтні роботи на перебитому водогоні Дніпро-Миколаїв, який російські окупанти пошкодили ще навесні. Попри складні умови роботи та небезпеку, співробітники комунального підприємства намагаються якнайшвидше повернути місту центральне водопостачання. Як тривають ремонтні роботи, бачив мій колега Олександр Матюшенко.
Причина відсутності питної води у Миколаєві криється саме в цьому місці, адже тут, у квітні цього року, російські окупанти перебили водогін Дніпро-Миколаїв. Наразі тут вже кипить робота миколаївських комунальників, які намагаються якнайшвидше усунути дану проблему. дванадцятого квітня у Миколаєві повністю зникла вода. Окупувавши північно-східну частину Херсонщини, де пролягає Дніпровський водогін, рашисти навмисно підірвали трубу та не пускали комунальників відремонтувати її. Лише після звільнення правобережжя Херсонської області працівники Миколаївводоканалу зуміли розпочати ліквідацію наслідків ворожих дій.
Ми змогли в суботу та в неділю обстежити е, цю частину водоводу. На ній ми знайшли чотири локації, по яких було, був пошкоджений водовід. Вже зараз можу сказати, що пошкоджений був умисно, підірваний він був умисно, ніяких попадань, які могли так зробитися, не було. Була закладена вибухівка і він був підірваний. Чотири локації, і з понеділка ми почали працювати.
Конструкція водогону облаштована таким чином, що в деяких місцях труба йде під землею, а де-не-де пролягає над нею. У зв'язку з цим сапери перевіряють майже кожен сантиметр на наявність закладеної російської вибухівки, а комунальники – на можливі пошкодження в інших місцях.
Перевірена майже вся територія, і те, що ми бачимо, поки що все в порядку. Але потрібно ще перевірити камери, де знаходиться запірна арматура, для того, щоб зрозуміти, що вони не заміновані, та також арматура в них не пошкоджена. Тому що на тих ділянках, де ми перевіряли, навіть якщо водогін не виходив, то вибухівка була закладена саме в ці камери, де знаходиться запірна арматура.
Попри зусилля піротехніків, небезпека продовжує чатувати і загрожувати життям комунальників навіть на обстежених ділянках. Сьогодні одна з вантажівок підірвалась на ворожій міні неподалік місця проведення ремонтних робіт. Водій машини Анатолій дивом не постраждав, однак техніка зазнала чималих пошкоджень.
Выезжал с зеленки, налетел на мину на противотанковую. Ну вот и результат. Машину разорвало. Машину сделаем. Ну, все нормально.
Анатолій додає, попри таку пригоду, бажання працювати не зникло. Чоловік переконаний, краще за нього його роботу ніхто не зробить.
Да ну, раз сорок лет не пропадало, то я думаю, сейчас не пропадет. Все нормально.
Загалом від Миколаївводоканалу до відновлення водогону залучили близько тридцяти працівників. Також на місці працює спеціальна техніка від інших комунальних підприємств та організацій.
Працюємо ми тільки, тільки в світовий день для того, щоб було безпечно. Для, це від нас ну, затребували військові, і також ми розуміємо, щоб не наражати нас на небезпеку.
Роботи ускладнюються і через відсутність на Херсонщині електропостачання. Наразі працівникам доводиться розраховувати лише на генератори. Окрім ремонту, водоканалівцям доведеться провести ще низку профілактичних робіт.
Зарано сьогодні говорити про відновлення водопостачання. Ми повинні закінчити ці роботи. Потім ми повинні провести свої заходи для того, щоб промити водогін, для того, щоб зрозуміти, що у нас все на ньому в порядку. І тільки після цього наші очисні споруди повинні промитися цією водою. Це є теж деяка проблема, тому що ми розуміємо, це іржа і сміття, яке може в них знаходитися, тому повинно все, ми повинні все привести до ладу.
Борис Дуденко наголосив, не сумнівається у професіоналізмі своїх працівників, які щодня докладають чималих зусиль. А ще закликав містян набратися терпіння та пам'ятати, що Миколаївводоканал робить усе, аби питна вода повернулася в оселі миколаївців. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Підтримати родичів та близьких тих, хто загинув внаслідок російських атак на Миколаївщину. У місті та області запрацювала партнерська програма фінансової допомоги. Відтепер послуги ритуальної служби будуть безкоштовними. За яких обставин жителі регіону можуть заручитися такою підтримкою, дізнавалися кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Чи не щодня російські окупанти цинічно обстрілюють Миколаїв та область. До деокупації Херсонщини від звуків вибухів жителі регіону здригалися вдень і вночі. Цілями для армійців Російської Федерації стають не військові об'єкти, а зупинки громадського транспорту, магазини, заклади освіти та будинки. Лише у Миколаєві за дев'ять місяців повномасштабної війни загинуло сто п'ятдесят шість цивільних, з них двоє – діти. У межах гуманітарної місії закордонні донори впровадили в місті та області програму фінансової підтримки. Вона покриває витрати на поховання загиблого родича чи близької людини.
Це є оплата за, за організацію е, проведення поховання. Е, Там включає собі гроб, тумбу, от, він же хрест, табличка, вінок, от, стрічка, окопання могили та е, транспортні послуги.
В установі кажуть, таким чином хочуть підтримати сім'ї загиблих. Нині ціна поховання становить шість тисяч двісті гривень, однак за цією програмою усі послуги є безкоштовними. Щоб скористатися програмою підтримки, людині треба звернутися до управління соціального захисту. Там спеціалісти допоможуть зібрати пакет необхідних документів.
Люди звертаються до соцзахисту, от, пишуть заяву, надають паспортні дані, от, свідоцтво, лікарське, лікарське свідоцтво про смерть. От. Потім на нас соцзахист виписує пакет документів, от, прикладує супроводжений лист і нам віддає в опрацювання.
Звернутися по допомогу можуть не лише родичі загиблих, а й друзі, сусіди чи близькі.
Управління соціального захисту населення надсилає на нашу адресу лист, яким підтверджує, що особа загинула внаслідок російської агресії, і відповідно до цього листа ритуальна служба надає послуги з поховання померлої особи. Звернутися до ритуальної служби або управління соціального захисту для поховання особи померлої внаслідок російської агресії може будь-яка особа, ну тобто особа, яка зобов'язалась поховати померлого. Це не обов'язково може бути родич, так як, ну, в наш час в Миколаєві, ну, або в Україні вони можуть не знаходитись.
Наразі програмою фінансової підтримки уже скористалися п'ять родин загиблих. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
У Миколаєві відкрили персональну виставку «Дерево життя» миколаївської майстрині Олени Маркитан. Це третя експозиція з творчого циклу «Берегині України», учасницями якого стануть миколаївські мисткині. Більше про культурне життя міста під час війни розкаже журналістка телекомпанії «Ніс ТВ» Наталя Гродова далі.
Для своєї виставки Олена Маркітан підготувала роботи, виготовлені під час повномасштабної війни. Два місяці мисткиня перебувала за кордоном, виїздила подалі від вибухів, а коли повернулась, не змогла сидіти без діла та зайнялась улюбленою справою – витинанням.
Основна частина пов'язана з традиційним мотивом декоративного українського мистецтва дерево життя. Це найпоширеніший мотив в декоративному мистецтві і в витинанці в тому, в тому числі.
Центральну експозицію виставки прикрасив триптих «Дерево життя». Орнаменти і основна композиція витинанкових полотен розповідали про невмирущі традиції, які віками передаються з покоління у покоління.
Для цієї роботи просто потрібна мобілізація сил фізичних і душевних. Ну, тому так от. І я відчула в цьому мотиві життєстверджуючу силу.
Вона, тобто вона пов'язана з війною, але вона за життя.
Ці філігранні напівпрозорі площини витинанок, основним візерунком яких стали зображення всесвітнього дерева життя та образи янголів. Для всіх бажаючих майстриня провела майстер-клас з витинання янголів миру. Власноруч виготовлені янголята розлетілись по домівках миколаївців.
Сьогодні не просто персональна виставка Олени Маркітан. Сьогодні вона вирізняється серед тих виставок, які до цього були. Адже якщо ми з вами говорили про війну, про прифронтову зону, про те, як нас бомбардують, як ми живемо, виживаємо під сиренами, сьогодні ми хочемо вам представити янголів, янголів миру. Тобто сказати усім, заявити усім, усій Україні, що ми готові до миру.
Наталя Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів МАРТ і Ніс ТВ і онлайн-видань Ніквесті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!